Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні хмарно зранку, але дивилася погоду, має бути гарний сьогоднішній день. Сережа пішов з Цезаром гуляти. Зараз прийде, хоче їхати сьогодні в город, треба там по справах туди і назад. І ще купить заодно бензин, бо хоче сьогодні починати косити на городі траву, щоб не давати їй підніматися сильно високо. Він її лескою там перебиває на таку міленьку, і так вона там і висихає. Бо моментально все росте дощі, все заростає дуже швидко. А я хочу на городі там сьогодні попробувати трохи попрацювати. Ну, головне, щоб не було дощу, бо так, воно буває, показує, що гарний буде день, і з самого ранку йде дощ. Так що надіємося, що буде гарна сьогодні погода. Сережа збирається їхати на шиномонтаж. Зробив диски, це йому їх тут порівняли. Що їм робили, Сережа? Бо я не дуже розумію. <laughs> Диски. Куди ти здавав, що їм робили?
Ну, вони їх варили ці кромки варили, рівняли, щоб не було восьмерок на дисках.
Ага.
І
Да, потім ще завіз на покраску, покрасили.
на піскоструй, мені їх попіскоструїли, а потім красили порошком.
Да, і купив вчора резину в Одесі.
Порошкову покраску.
Це що за фірма?
Дебіка польський.
Угу. За 4 штуки скільки ти заплатив?
8 132 чи що, щось таке, я не скажу, у мене є в телефоні воно.
Ага. Це 15-й номер.
15 його діаметр.
Чи діаметр? Ну, я не дуже в цьому розумію, так що зараз поїде ще перезується, поміняє, бо ще їздить на зимовій резині, то не було часу, то <laughs> одне за одне.
8 132.
Гарні. Ті, звісно, були рідні, були чуть-чуть світліші.
Ну це вони і є.
Ні, нема, рідний колір, да, рідний колір.
Просто краска трошки.
Ці чуть-чуть темніші такі.
Ну вони вже були такі подерті, страшні, що і
Ну, то вже скільки ти їздиш, да, кожен день, кожен день.
їх уже там так подовбала ця наша дорога і експлуатація.
Що вже довольний, що все зібрав до кучі, <laughs> поїде, поміняє вже колеса, диски.
Що. Да.
Бо зимові ті не дуже такі мають вигляд гарний, диски.
Ну, там вони желізні диски і колпаки ті, вони ламаються, ті колпаки, не даже.
Ну да, колпаки ті, пластик ті, да. А ці гарненькі, хороші.
Так що залишилось тільки поміняти. А краса за вікном. Вияснилося, сонечко таке. Он скільки кульбабів тут у мене цвіте. Повно. Ось там під забором такі гарні тюльпани цвітуть. Ось такі красота. Кульбабів повно. Сережа поїхав сьогодні це ж міняти колеса, купив бензин. Добре, що погода. І ось тут мені також все скосив. Тут і кульбабів повно, і щавіль он який наріс. Все треба косити. Але так гарно, навіть з кульбабами. Красота. Дуже гарний вигляд з вікна. Червоніють гарно тюльпани на сонці. Краса. Все, тут вже порядок. Скосив все, зібрав на тачку, вивіз. Я тут от де квіти тут, і от з цієї сторони повиривала всю мокрицю, повикидала. Вже скрізь тепер порядочок. Ось які гарні тут тюльпанчики в мене цвітуть. Це я в минулому році від мами привезла, також колись її купувала. З Одеси привозила, в неї порозростались. Були ще чорні, але позапилювалися всі отакі. Залишились лише повно. Також дуже гарні, так що тепер скрізь у нас тут порядок. Зібралася на город, Сережа там косить, я кажу, що також піду, буду сіяти кавуни. Чомусь я думала, що в мене є насіння кавунів. А оказується, немає, я не купила. Деньки є ще з минулого року, кавунчиків в мене нема. Ось такі. Ну, це те, що можна зараз. Ще ось такі кабачки знайшла і солодку кукурудзу. Також зараз там йду, перешарую земельку і посію. Фасоля ще таке там залишилось, ну то ще рано. І ще сьогодні планую ось тут, хай ще трішечки підсохне. Знову все ось те от під вечір скошу. Перед Паскою тільки все покосили, он знову все заросло. Так що сьогодні ще ось тут треба мені скосити, та й буде порядок, бо знову дощі, дощі передають, хто його зна, коли знову можна буде щось робити.
Все, зовсім другий вигляд. Сьогодні скосила трошки коротше вже, бо дуже швидко росте. Як тепер гарно видно, де бордюр. Всі почвопокровні тепер так стало гарно видно. Красота.
Сережа запалив мангал. Захотів сьогодні гамбургери робити. Тихо, так хорошо зараз. Трошки посправлялися. Як тут все гарно цвіте. Красота. Гарний день сьогодні. На городі трохи зробили роботи. Трошки пересапала ось тут. Невозможно, таке мокре, тверде. <clears throat> Посадила кабачки і посадила кукурудзу, два рядочки ось там. Ось там попід сітку. Лишила Цезарю доріжку прям біля самої сітки, бо він там гасає. А Сережа сьогодні вже молодець. Всю траву скосив. Там в дворі і ось тут чистота. Завтра, може, мені купить десь кавунчиків. То якийсь день ще кавунів кину. Це він тут що залишив? А, це нарциси. Тут думаю, що він тут так залишив трави скільки. Пахнуть сливки. Тут десь ріс, ага, ось він. Такий тюльпанчик росте. Не знаю, яке воно буде. Листячко у нього таке низькоросле, який побачив, зацвіте. Що то буде? Порядок. Сонечко сховалося за хмарочки. Красота. Так добре ввечері. Ой, казала йому, зроби мені лавку на городі. <laughs> Ну, якось зроби, немає теж бідний часу. Як пахнуть вони, красота. Красота. Гарні тюльпани такі. Гарний день сьогодні такий тихий, спокійний. Багато роботи зробили. Ой, на голові чорті що, як то кажуть. Руки грязні від трави. Ой, ну хоч поубирали, слава Богу. Чисто і в подвір'ї тепер, і на городі. Ще тільки треба якось досадити город, та й все. Сонечко сховалося, стало прохладно так. Ще на сонці сьогодні понапікалися. Ну, зараз так дуже холодно, здається. Місяць молоденький і одна зірочка біля нього. Красота.
Повара. <laughs> Цезар на місці. Та, Цезар?
У нас вже булочки піджарилися чуть-чуть.
Жде, жде. На тобі тарілку я принесла.
Красунчик. Це булочки.
Все, я там уже все приготувала. А, воно швидко, бач.
Булочки, диви, диви, які класні вийшли, бачиш?
Угу. Оці лучше, ніж ті, що ми той раз брали. Ото.
Ну це спеціально такі великі, вони, бачиш, великі.
Ті прям розлазились, да, а ці хороші. Ці якраз хороші. Що, Цезар? Жде, бідний. Вже одну.
Це ж я взяв, ця чугунна кришка від сковородки гріля, це у нас таке є.
Ага.
Я взяв її.
А, ти туди пробку від вина поставив.
Ну тут не було ручки в ній.
Ну, вона така йде, да.
Вона така була без цього. Я сюди взяв пробку, прикрутив і все, болтик тут.
Да, да.
Нормально. Воно не гаряче, нормально воно буде готово.
О, яке небо червоне таке стало, слухай. Ну, але нема. Не показує морозець на завтра, але небо вон яке гарне. Червоне, червоне. І так прохладно стало. Красота. Тихо, тихо на вулиці. Ось такі гамбургери я зробила. Сережа ще смажить там ковбаски. Будемо вже вечеряти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.